Добрий день, дітки! Сьогодні до нас завітав незвичайний гість. Прийшов він для того, щоб перевірити правила вашої поведінки на дорозі і на вулиці. А щоб дізнатися, хто це, треба відгадати загадку. В мене є три кольори, всі для діла, не для гри. Пішоходи й водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю. Дітки, як ви думаєте, що це? Так, правильно, мої малята, це світлофор. Світлофор усім потрібен, адже завдяки йому ми можемо переходити проїжджу частину вулиці, на якій їздить транспорт. Світлофор розмовляє з нами своїми вогниками, сигналами. Кожен колір світлофора щось позначає. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне вмить, будь уважним, оглянись. Приготуйся, тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить, але й тут не забувати все навкруг контролювати. То як, запам'ятали? Дітки, тож на який колір світлофора необхідно переходити дорогу? Вірно, на зелений колір. Дітки, чи помічали ви біля світлофора на дорозі білі смужки? Що це за смужки? Так, це пішохідний перехід. Якщо людям треба переходити дорогу, то вони повинні йти тільки по ньому. Щоб не сталося біди, вивчимо правила ми. Не можна гратися на проїжджій частині дороги. Переходити дорогу лише з дорослими, міцно тримаючи їх за руку. Переходити дорогу лише на зелений сигнал світлофора. То як ви уважні були? Перевіримо. Розгляньте уважно світлофори і скажіть, який з них правильний. Правильно, останній. Розгляньте уважно малюночок і скажіть, хто з діток правильно переходить дорогу.
Хлопчик по зебрі на зелений колір світлофора та дівчинка у підземному переході. Решта діток переходять дорогу неправильно. Так робити не можна. Дотримуйтесь правил дорожнього руху і бережіть себе. Дякую за увагу. До побачення!